Чи люди лихими народжуються? Чи таким їх робить наш світ. <клес> Ти зелена. Це ж треба. Вітаємо нових учнів в університеті Шіс. Міс Ельфаба. Житимете з міс Гліндою. <клес> <клес> <звачте> я лишила тобі місце. По-твоєму, це справедливо? Аж ніяк. Мені обіцяли, що я житиму сама, але спасибі за співчуття. <поjarge> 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 Прошу сісти на свої місця. Зараз в країні Озел, справжній чарівник, який володіє магією, став надзвичайною рідкістю. Ви просто вразили мене. Це сталося завдяки тобі. Як ти це робиш? Я не знаю і не знала ніколи. Ви ходіть за мною. Звісно, не ви. Ви. Ви саме та, на кого чекав чарівник. Гліндо? Фу. Так, знаю. Це моєї бабці. Віддала б лише ворогу, але ж їх у мене немає. Слідки долучайся до нас і не кажи, що немає у чому йти. Ти можеш надіти це. Їй байдуже, що про неї is not the same. Не байдуже. Вона лише вдається. Диво чарівник країни ОС. Кличе вас до Смарагдового міста. Їдь зі мною. Куди до чарівника? Ти я не можу. Це ж твоє зеркове мить. А ну добре. Я сам Ось, Великий і жахливий. В країні у відбувається щось погане. Найкращий спосіб об'єднати людей це дати їм спільного ворога. Bayern, ти не володієш магією. Проте ти володієш. Ні за що не дайте йому такти! Це лиха відьма. Oh, Треба боятися. Я не боюся. Нехай чарівник боїться мене.